Всім привіт! Нідерланди проти Австрії, група D. Дуже цікавий матч. Друзі, дуже цікавий матч нас з вами сьогодні очікує. Ну, в принципі, <laughs> да, знімаю відео пізно ввечері вже. Але потрібно все-таки вам дуже, думаю, цікаво почути мою думку, да, що думаю я по, ну, давайте скажімо, по завтрашньому поєдинку, да. Ось, хоча по факту він вже сьогодні має відбутись. Ось, давайте розпочинати. Команди, в принципі, дуже потужно провели свої останні матчі. Ну, давайте по порядку, да? По порядку хочеться все. Ймовірність перемоги, ну, 30% на нічию, думають так люди, 46% на перемогу Нідерландів, 24% на австрійців. Тобто невелика перевага є тут у Нідерландів, ну, невеличка перевага, я так, да, вони фаворити, да, підбор футболістів Нідерландів дуже високий, хоча в австрійців, в принципі, також. Ось. А все-таки в Голландії, як не крутили, є Вірджил ван Дейк, одна із зірок не тільки Голландії, взагалі всього європейського футболу. Ось. Тому вони, звичайно, що трішки являються фаворитами, але по грі плюс-мінус команди демонструють одну і саму гру. Дуже красиво. Дуже красиво і... Ну, давайте ще по порядку все. Очні зустрічі. Три перемоги Голландії за всю історію. 1978 рік тут 5-1. Чемпіонат світу. 16 рік тут 2-0, товариський матч. О, голландці його забрали. І останній матч був зіграний на чемпіонаті Європи на минулому чемпіонаті Європи 2020-му або 2021-му, кому тут правильно, тому що проходив то він не в 2020 році, а в 2021-му. Тоді ще, пам'ятаєте, що українці були в групі з македонцями тоді. Я цей поєдинок прекрасно пам'ятаю, коли я дивився між Голландією та Австрією. Дуже сильно пам'ятаю. І хочу сказати, команди дуже класно грали. Команди не поступалися один одному взагалі, ні в якому компоненті. Атака на атаку, пресинг на пресинг. Але голландці, які, до речі, проводили домашній матч на Йохан Кройф Арені, перемогли. Я думаю, що, в принципі, за ці 3 роки нічого не помінялося. Голландія і Австрія демонструють дуже сильний футбол. Футбол Голландії та Австрії, він заточений на пресинг, на інтенсивність, на швидкі переходи з оборони в атаку.
Дуже класно, дуже класно. І я хочу сказати, що Голландія, Австрія виглядають дуже, дуже солідно. Дуже солідно. І, наприклад, австрійці з поляками виглядали, ну, дуже солідно. Мої любі друзі, дуже солідно. Ну і голландці. Голландці, ну, скажімо так, проти Польщі Голландія, ну, скажімо так, ну, да, вони перемогли. Але сказати, що це був якийсь ідеальний матч, я би такого б не сказав. Проблеми в Голландії з Польщею були. Да, голландці молодці, на жилах вирвали. Це дуже класна якість, коли ти проводиш не надто хороший матч, але все-таки вириваєш перемогу. Да, голландці створювали моменти. Але таке відчуття було, що Польща все-таки контролює матч, але Голландія за рахунок Ваута Вегхорста. Ваут Вегхорст вийшов, забив гол і таким чином приніс перемогу. На жилах, але все-таки перемагають Нідерланди. Ось. Ну, Австрія, ну, а потім, до речі, і Голландія, якщо з Польщею, ну, мені, скажімо так, відрізками Голландія подобалась, відрізками ні. Ось, ну, в цілому, напевно, матч з Польщею можна сказати, як все-таки позитив, то з Францією Голландія мені дуже сильно сподобалася. Ну, мені, на мою суб'єктивну точку зору, по футбольному Голландія навіть переграла французів. Тому що голландці, по-перше, французам нічого не дали створити. Да, там був момент Антуана Грізмана, але по факту Голландія перекрила сильні якості Франції, і всі думали, що Франція ось-ось переможе і поставить ці точки тут над І. Браво, Голландія! Браво, Голландія! Сильний матч. Дуже сильний матч. Австрійці програли Франції в першому матчі 0-1. Ну, по цьому поєдинку, якщо так казати, то, в принципі, ну, Австрія мені сподобалася. Да, вони програли, але зіграли сміливо, дуже так класно. І я думаю, мало забивати австрійці там. Моменти були, просто не вдалося їх забити. А так, ну, що сильний матч, автогол лише там все вирішив. <laughs> Ось так. А так Австрія велика молодці. А ось Польщею це клас. Це клас, австрійці по футбольному переграли, запресингували, взяли фізичними кондиціями, таке у мене відчуття. І перемогли 3-1.
А ось таблиця, де голландці перші, австрійці треті, французи другі. Закрутка, да, Польщі шанси. У Польщі шансів немає, але, ну, як бачите, по 4 Голландії, Франції очки, 3 у австрійців. Плюс 1 різниця. Ну, нічия, в принципі, виведеть абсолютно спокійно. А от тут питання ж в іншому. Що ти з третього місця виходиш, ти попадаєш там на першу якусь команду. А я так розумію, що переможець цієї пари тут, ну, хто посяде третю позицію, то може на якусь Іспанію потрапити. Вибачайте мене. Тому, в принципі, матч дуже важливий. Я думаю, обидві команди будуть грати на перемогу, і я зроблю ось такий прогноз, що обидві команди заб'ють. І взагалі футбол буде сильним. Таке, ну, маю на увазі цікавим, да? Атака на атаку. Обидві команди заб'ють. І перша команда не програє. Все-таки голландцям, знаєте, все-таки віддаю перевагу Нідерландам. Команда Рональда Кумана дуже досвідчена. Да, легко тут не буде голландцям. Але, думаю, не програє Нідерландія. Взагалі мені щось підказує серце, що якась нічия 1-1 буде і, в принципі, розійдуться миром. До речі, дуже цікаво. Хоча ні, тут нічого не цікаво. Тут цікаво, що як Франція ще з Польщею зіграє. Ну, для Польщі то матч не значить нічого, для французів то він значить. Ну, подивимось. Обидві команди заб'ють, та Нідерланди не програють. Я думаю, 1-1. Або перемога Голландії мінімальна 2-1. Хоча я думаю, що нічия 1-1. Що думаєте ви, напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Пізно так ввечері, але все-таки зробив прогноз. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.